Потолок називається парящий по технології КНАУФ. Що гласить технологія КНАУФ? По-перше, що 12,5 мм йде гіпсокартон вологостійкий, тому що, ну, перше, це кухня. По-друге, ось на пластинах ось кріпиться демпферна лента, щоб при ось вібрації не було тріщин на стіни. То есть крепим ці бабочки по-народному примерно с дистанцией 60 сантиметров до метра. Вот, что получается? В стену направляющий УД не бьем, потому что потолок должен незалежно він це буде играть від стіни. То есть, получается, ще зазор робиться ось кілька міліметрів, щоб не впирало стіну, не було тріщин. Потом отут вставляємо на соединитель, так, профиля направляющие вкидаються вдоль стіни з шагом метр 20, метр 20, метр 20, метр 20. Оці ми профиля направляющие чіпляємо з демпферной ленты на бабочки. От. І потім з шагом перший профіль, ось, видите, широкий, кидаємо от, 10 сантиметров от стены до 10. Второй уже идет от стены 50 и с шагом 50 сантиметров каждый, на, вот, каждый шаг следующего поперечной крепежа. То есть тут або крепим на крабы. Также же от стены тоже тут ось все, широкий профиль, к стене не крепимся. То есть, получается, дерево дуже играє, і взагалі технологія КНАУФ гласить в тому, що на стіну зараз уже не дюбелимся. То есть він незалежно грає від стіни, тому що і стіна може трошки вібрировать, і потолок вібрировать, сусіди можуть у вас бути активні спортсмени. Друге, що гласить, перший лист 2,50, то есть разметка 2,50 і кусочок. Потом навпаки в цю сторону 2,50, 2,50, уже там кусочек. То есть вот, не состыковываются линии. То есть це еще тоже уменьшает цей, вероятность всего, цих трещин. Потом оці щелини прорізаються десь под 45 градусов. Вот, если есть рубанок, специальный рубанком, не так ножиком обойным, грунтуется и фюгенфюллером зашпаклевывается, и потом цим не малярной сеточкой, а стекловолоконной сеточкой наклеивается. От, і що гласить? Ось, наприклад, як я собі упростив технологію. Ось я сюди поставив лазер.
Ось лазер з площадки я підняв, проміряв всю периметр, наскільки мені треба цей потолочок опускати. І по лазеру вже виставляв від останньої цей профіля до першого. Тобто дуже зручно. Лазер поставив, все, і ти бачиш, наскільки в тебе потолок нерівний, наскільки по периметру тобі. Якщо нема лазер, позичте у друга чи візьміть на прокат, це дуже ускоряється ви вашу роботу. Тобто, щоб зробити правильно стелю, треба підрахувати, скільки треба профілів. Тобто ви спочатку починаєте міряти довжину вашого периметру, ширину і малюєте на бумагі от, квадратиками, який у вас буде розклад цих листів. По листам ви дивитесь, що у вас йде направляюча одна метр 20, друга метр 20, а вже поперечки у вас йдуть десь по метр 10. Хоп-хоп-хоп, отак воно йде, бачите? З шагом 50 сантиметров поперечки між цими направляючими. От. Технологія КНАУФ ще що гласить? Еще желательно отступать миллиметров 5 от стенки, что вдруг до 5, 3-4 сантиметра. То есть можна наклеїть демпферну ленту, або коли вже чіпляєте гіпсокартон, або прорізати потім, або цей не доводить до стіни кілька міліметрів, 2-3, щоб було на вібрація не йшла від стіни на гіпсокартон. От кріпить цей ось цього з прес-шайбою легше всього кріпить. Можна на блошки, можна з прес-шайбою. Завжди у вас повинні бути оці з прес-шайбою шурупики. Вони отак ось кріпляться. Все, бачите, крайній я взяв, загнув і теж з прес-шайбою. Тобто вона менше займає місце, ніж головка у блошки. О, то так, бачите, як грає при вібрації, воно грає, трошки вібрірує цей каркас, і він не жорсткий, і тому гіпсокартон не буде тріскатися. От. І ще секрет в чому. Щоб виставляти ось, дивіться, який кріпежик робиться із профіля всього, це дешечки. Ось сюди закручується, щоб не держати гіпсокартон. І сюди вже гачком, крючком такий хопав і зачепили. Тобто це перший, це дестиковочний лист. І другий, ви, наприклад, сюди засунули лист, ось раз, засунувся лист, раз. Потім лист, коли вже сюди підходить, ось з таким крючком. Ось з крючком он раз. І зацепився за цей профіль. О, зацепився, а тут прикручений. І ви свободно собі виправляєте гіпсокартон, як вам треба, вліво, вправо, щоб руки не нагружати, не портить. Отакі способи зараз. Ну, з подручними методами можна зробити великий результат. Чимось ставаємо краще технологія КНАУФ.